Враховуючи те, що є певна тенденція навіть на січень, я так розумію, що скоріше за все щось ми, давайте так, робити та точно будемо у цьому напрямку, і є тенденція на те, що це може бути успішно. Я сподіваюся, що не просремо, ну, коротше, зможемо нормально, адекватно це зробити з тактичної і військової точки зору, але такі предпосилки є. Рік класний для нових починань. От якщо хтось чекав знак піти на курси, змінити якийсь вид діяльності, звільнитися там, я не знаю, з бухгалтерії, піти робити зефірові квітки, відкривати магазин одягу і там, я не знаю, білизни, і ще якоїсь такої історії, іти переучуватися в IT, і ще кудись. Оце рік для того, щоб робити щось нове. Для того, щоб повністю змінювати кардинально те, чим ми займалися багато років, дозволяти собі це зробити, це максимально комфортний рік для того, щоб почати з чистого листа. Тому, хто чекав знак, я ваш знак. Можна, давайте.
Я ваш знак.
<laughs> Да, я ваш знак.
Стартуємо.
Мені хтось задавав питання, що там у них, знаєте, що там. І в мене випадало, що я не скажу, що це там, знаєте, тенденції до якихось там військових переворотів, до чогось подібного, але те, що ми будемо бачити там певні зміни і труднощі всередині, тобто напруження, які стануть, ну, прям достатньо явними і можуть вилазити навіть у якісь уже відверті зіткнення і конфлікти, да, і інтересів в цілому, оця тенденція є. Я, до речі, більше схиляюся навіть не до політичних еліт самого Кремля, а скоріше до поїхавшої кукухи Кадирова, який, бо є тенденція, що там Кадиров зовсім злітає з цепка і почне просто робити, знаєте, це ті дії від очманівшого від влади васала, який поруч, який починає виходити з-під контролю і приносити тобі більше геморою, ніж користі. Оця тенденція там є. А це для Росії складна ситуація. Бо відреагувати жорстко не можеш, відреагувати м'яко не дає ніяких результатів. Ну і от якось так. Скоріше за все, не зовсім стабільна ситуація з Іраном у РФ. Вона буде, але не така стабільна, як була, наприклад, цього року. Тобто якісь проблемки вивалюються тут у цьому форматі.
А тут, скоріше за все, іще якась політична ситуація по Китаю. Ну, це знову ж таки Трамп, його ідеї тиснути на Китай, його ідеї пропонувати Путіну, щоб він не співпрацював з Китаєм. Тобто тенденція на погіршення або погіршення стосунків з Китаєм, або якісь труднощі також у стосунках з Китаєм, а це як слідство з Північною Кореєю, такі тенденції випадають, але залежать, на жаль, не від нас, а від самої РФ і її рішень, і від того, що буде робити Трамп. Тенденції, я про тенденції 25-го всюди говорю, про те, що у нас там, в принципі, з одного боку той самий відлюдник, який має говорити нам про обнулення, про, верніше, той самий дурень, да, ну, шут, який нам треба буде говорити про обнулення, про чистий лист, про якісь можливості почати спочатку. Воно з одного боку нормально, але з іншого боку мені не подобається, що там у нас є ключовий відлюдник, а він нам говорить про скоріше почуття, в якому ми знаходимося наодинці з собою. І така зв'язка, от дурень, відлюдник і місяць, вона не є зовсім комфортною. От у чому момент. І тенденції на те, що да, щось буде вирішуватися, але скоріше за все вирішуватися, можна так сказати, трошечки без нас. От така от тенденція. Тобто, коли ми з вами стоїмо де-небудь в коридорчику, а дядьки великі, бородаті, могучі всія міра вирішують за нас якісь наші питання. Дуже утровано, але тим не менш. От, в якісь, ну, коротше, в якісь такі тенденції. Чи повна срака? Ні, не повна срака, але важко, місцями важко прийняти зміни, прийняти різкі зміни. Це 25-й рік, це період важких, різких змін. Ти або адаптуєшся під них і приймаєш цей чистий лист, або він тебе застає зненацька, і ти знаходишся в дикому ауті від того, що воно тебе застало зненацька. От, тому тут би зосередитися, знаєте, на таких енергіях, які говорять, ага, я там втратив або обнулився, а психологічно, езотерично варто собі нагадати, що воно тебе обнулило, щоб ти почав спочатку, бо все, що ти до того будував, скоріше за все, було не зовсім те, що тобі реально потрібно. Тенденція по обмінам у нас є, і вона є непогана, але з певними якимись труднощами і, скоріше за все, з паузами. Тобто це не кожного місяця, наприклад, регулярний обмін, а це паузність, якийсь проміжок, потім обмін. Тобто обміни на 25-й вони випадають. Деякі, в які ми себе почуваємо взагалі в переможній позиції. Скоріше за все, буде декілька обмінів, які нарешті ми зможемо повернути, наприклад, когось, кого не могли фізично давно вже повернути, да, і хлопці давно знаходяться, і були якісь бюрократичні історії. Тобто ми будемо відчувати себе переможцями по обмінам, але, на жаль, вони не будуть такі прям регулярні, прям щоб сказати, що вони регулярні. Друзі, я вас дуже прошу, в мене є величезне бажання на 25 рік, окрім нашого з вами стандартного бажання, щоб кудись із планети Земля зникло 140 мільйонів людей раптом в один день, всі разом.
З однаковими паспортами.
Да, з однаковими паспортами, от просто в один момент, і всім жити стало набагато краще. От, окрім такого, да, стандартного цього бажання, стандартного бажання з приводу повернення всіх хлопців-дівчат додому з фронту, безумовно, в мене є внутрішнє бажання, в якому мені би хотілося б побажати українцям розвитку, власного розвитку. Тому що чим більше людей цікавляться процесами, які відбуваються в цілому в країні, які у нас є тенденції, тим більше ми маємо можливостей у подальшому на дійсно якісне майбутнє. І мені дуже хочеться, я бажаю кожному українцю, за можливості, звичайно, от цього розвитку, в якому люди свій кругозор від отакого розширюють от в такий, де ми з вами у 25-му році знаходимося між собою в відносинах, де ми можемо слухати і не засуджувати. Оце от моя така золота мрія, це моє бажання і побажання до всіх українців, бо ми можемо почати кожен із себе розвиватися і слухати, і не засуджувати. От, і це от є моїм новорічним побажанням для всіх.